Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про ліхтарик Fenix E C P. Новий ліхтарик двадцять другого року поєднує в собі функції ліхтаря та powerbank на п'ять тисяч міліампер годин. Наданий для огляду офіційним дилером марки Fenix в Україні компанією Atlant Market. Комплект поставки Fenix E C P у нас досить стандартний, картонна коробка, всередині бачимо блістер з трохи відмінною конструкцією, ніж було раніше. Тепер у нас тут є така подібність до кришки. Бачимо набір інструкція, гарантійка та рекламний талон, кабель ю ес бі Type-C і тімляк для ліхтаря. Ну і, власне, сам ліхтар. Даний ліхтар буває в двох кольорах: сірий та блакитний. В даному випадку це блакитний колір. Ліхтар має незвичну восьмикутну форму. Вона дозволяє менше скатуватись ліхтарю з поверхонь, а також за рахунок округлих граней, я думаю, щоб виробник думав, щоб ліхтар менше чіплявся та пошкоджував речі в сумці або рюкзаку. Наосліп ліхтар досить важко визначити, оскільки він повністю симетричний, кнопка майже в рівень з корпусом, і нащупати її, намацати її голою рукою ще якось можна, а от рукою в рукавичці це зробити вже майже неможливо. В хвостовій частині у нас розташована гумова заглушка, під якою знаходяться порти, а в головній частині тір-оптика закрита пластиковим склом, яка захищає саму оптику від пошкоджень. Оптика майже не утоплена в корпус і, відповідно, її досить легко пошкодити. Але на якості світла, я думаю, це ніяк не відобразиться, оскільки для таких ліхтарів характерне більш розсіяне світло. В інструкції виробник заявляє ось такі графіки розряду. Бачимо досить непогану стабілізацію на яскравості більше трьохсот двадцяти люменів і на мінімальних режимах. Максимальний режим тисяча шістсот люменів у нас стандартно такий рекламний, і основний режим, я б сказав, цього ліхтаря — це дев'ятсот люменів. Все управління винесено на одну кнопку. Пропоную пройтися по електричних характеристиках ліхтаря. Заявлено, що він витримує падіння з висоти одного метру, а клас вологозахисту в нього ай пі шістдесят вісім, що дуже непогано як для powerbank.
Вбудований акумулятор типу двадцять один сімсот має ємність п'ять тисяч міліампер годин і замінити його ми не можемо, корпус у нас нерозбірний. Заявлені наступні характеристики по світлу. Управління все винесено на одну кнопку. Мінімальний режим – це три люмени і п'ятсот чотири години. Другий режим – це тридцять люменів та вісімдесят чотири години, тридцять три метри дальність, сто п'ятдесят люменів двадцять годин, триста п'ятдесят люменів протягом вісім з половиною годин і максимальний режим тисяча шістсот люменів, який заявлений до двох з половиною годин, але ми бачили графіки самого виробника, і відповідно основний режим там у нас буде порядка дев'ятисот люменів. Світло ліхтаря має нейтральний відтінок, дуже приємний для ока, навіть на мінімальних режимах, що зазвичай не властиво ліхтарям Fenix, оскільки на мінімальних режимах світлодіоди дуже часто йдуть в зелений спектр. Зараз у військовий час, коли ворог наносить удари по енергетичній інфраструктурі України, запас павербанків ніколи не завадить. Наразі в мене в користуванні є декілька павербанків, і вони подібні до Fenix E C P. Перший – це Nitecore N P B один. Цей павербанк має ємність п'ять тисяч міліампер годин при напрузі три цілих сім десятих вольта і Quick Charge до дев'яти вольт він підтримує. Але має зарядний порт micro ю ес бі. Має також вологозахист і сенсорне керування. В принципі, в аварійних ситуаціях, коли необхідно швидко підзарядити якийсь з мобільних gadget, це досить непогана підтримка. Другий компактний павербанк – це зарядка Fenix ар ікс одинадцять. Даний варіант продавався з акумулятором на три тисячі п'ятсот міліампер годин в комплекті. Має в комплекті кабель ю ес бі, але знов-таки ко-, е, порт зарядки micro ю ес бі, ніяких Type-C і Quick Charge. І тепер маємо, розглядаємо Fenix E C P. Він поєднує в собі плюси багатьох павербанків і дозволяє трошки навіть зменшити об'єм нашого E D C набору або тривожної валізки. Оскільки тут є повноцінний ліхтар, відповідно ми можемо викласти другий ліхтар або замінити його якимось компактним на звичайних пальчикових батарейках. Цей павербанк має ємність п'ять тисяч міліампер годин, але це для три цілих сім десятих вольти. Для п'ятивольтового виходу ємність буде трохи менше чотирьох тисяч міліампер годин.
Він має Quick Charge уже до дванадцяти вольт півтора ампера і сумарна потужність до вісімнадцяти ватт. Маємо порт зарядки ю ес бі Type-C і чотирьохсегментний індикатор заряду, який ми можемо активувати звичайним натисканням на кнопку управління. Управління ліхтарем взагалі здійснюється однією кнопкою. Затискаємо кнопку, це вмикаємо режими, і короткі натискання ми змінюємо вибраний режим. Затискання, і ліхтар вимикається. Подвійне швидке натискання дозволяє заблокувати ліхтар, щоб він у нас випадково не вімкнувся при транспортуванні. Такий самий подвійний клік його розблокує. А от якщо ми вже затиснемо і будемо тримати кнопку, то ліхтар у нас вімкне строб режим. Строб режим традиційний для Fenix, а він дуже злий і він дуже не подобається водіям, які люблять їздити по місту з дальнім світлом. З мінусів управління я б сказав, що ця кнопка погано тактильно знаходиться, оскільки ліхтарик повністю симетричний, досить важко буває визначити, де голова, де хвіст ліхтаря, і тим паче на цих гранях знайти кнопку. А якщо ваша рука буде в рукавичці, відповідно, задача ще й більш ускладниться. Щодо самого функції powerbank, то вона вмикається, активується автоматично. На жаль, в комплекті йде тільки кабель ю ес бі Type-C, кабеля micro ю ес бі немає. Тому тут цей момент, якщо у вас gadget на ю ес бі, micro ю ес бі, треба буде вирішувати самостійно. Зарядка пристрою відбувається наступним чином. Під'єднуємо до виходу кабель, і у нас є індикатор заряду, який інформує, скільки відсотків залишилось. При цьому ми можемо користуватися самим ліхтарем і одночасно заряджати наш пристрій. Якщо підсумовувати все вище сказане, то Fenix E C P дуже універсальний ліхтар, поєднаний з powerbank. Невелика ємність, з одної сторони мінус, з іншої плюс, оскільки дозволяє швидко перезарядити акумулятор у ті моменти, коли ми маємо досвід до невелика ємність акумулятора п'ять тисяч міліампер годин на три і сім вольти або близько три тисячі сімсот міліампер годин на перерахунку на п'ять вольтів дозволяє нам досить швидко його перезарядити. Тим паче в нас тут є функція Quick Charge. Крім того, поєднання разом з ліхтарем функціоналу робить пристрій значно універсальніше, ніж якби це був просто голий powerbank.
Наявність двох портів дозволяє заряджати даний E C P через U S B Type-C, а також через нього дозволяється видавати напругу. І через U S B Type-A також ми можемо отримувати вихідну напругу і струм. Обидва ці порти підтримують швидкий заряд пристроїв, про що виробник заявляє на корпусі самого павербанку. До незначних мінусів я б, напевно, відніс те, що в комплекті в нас є тільки короткий кабель U S B Type-C, тому якщо ваші gadget поєднують в собі комбінації Type-C і micro U S B, необхідно мати значно більш розширений комплект. Щодо світла ліхтаря, то воно досить комфортне, має нейтрально теплий відтінок і мені дуже подобається. На слабих режимах воно не віддає зеленуватим кольором і приємне для ока. Максимальний режим більш рекламний, всі інші режими функціональні і мають стабілізацію. Промінь досить широкий, але чітко виділений центральний хот-спот. Також до плюсів слід віднести високу продуманість даного ліхтаря. Ми можемо користуватись ліхтарем і заряджати наші gadget, або навпаки заряджати вбудований акумулятор і користуватись ліхтарем. Ось такий ліхтар Fenix E C P вийшов у Fenix, і я дуже сподіваюся, що ця серія отримає продовження і розвиток. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!
You can run, but you can't hide. Can't hide. You can run, but you can't hide. You can run, but you can't hide. Can't hide. You can run, but you can't hide. You can run, but you can't hide.